Очі, щоб дивитися, а ноги, щоб йти, а шкода є ті, щоб подорожувати. Тому сьогодні заправив рівно на 10 євро свою машинку і поїхав відкривати нові для мене місця. І так часто буває, що ти живеш і навіть не усвідомлюєш, що поруч з тобою є дійсно прекрасні та неймовірні місця. В рутині звичайних подій, звичайного буденного життя ти забуваєш про життя. Якою би тавтологією це не звучало, а сьогодні я відправився в містечко, яке знаходиться поруч зі мною, щоби подивитися, що ж там неймовірного та цікавого є.
Отак жити в цивілізованому суспільстві. 2 години парковки коштує 10 євро. І це не сама дорога ціна в Нідерландах.
Звично думати, що Нідерланди, ще кажуть Голландія, це Амстердам, це Роттердам і це Гаага. Ні, друзі, от щоб відчути вайпік Нідерландів, бажано заїхати в маленькі містечка. Я показував Бреду, у мене на каналі є, Маастріхт, вообще просто неймовірне місто. Ми ще до нього вернемося. Сьогодні місто Dordrecht має дуже стару історію, має дуже круту історію. І місто просто, знаєте, як намальоване. Колись я заходив в секонд-хенди, я пам'ятаю, і купляв оті європейські пазли. Пам'ятаєте, такі були красиві будиночки, дерева, і думав, щось нереальне. Де воно таке робиться? Воно тут. Сьогодні ми в місті Dordrecht, погнали дивитися. Dordrecht прекрасне, просто прекрасне місто, коли ти заїжджаєш в старий центр, напевно, кожне нідерландське місто, це маленьке, несе якийсь такий дух історії. І прекрасно, що в сучасному ритмі життя вони його зберегли. Ну, порівнюючи з містами в Україні, що я бачив, коли от нав'язлива реклама, коли неграмотне оце візуальне оформлення міста, то ти от в європейських цих містах ти отримаєш такий кайф та насолоду. Місто Dordrecht, 1220 рік, воно вже має права міста. Як воно утворилося, знаєте, немає чіткої назви, хто його придумав. Просто місто на стикі двох річок. І як воно було раніше? Тут продавали, село було, тут продавали, там продавали, туди-сюди, раз, два, і вже, знаєте, і вже оброслися, і вже і мер назначився, і вже сидять чиновнички, налоги беруть, тому що такі податки на, подивися, ось
Зробили ребятка тату-салон в старому стилі, воно просто не виділяється, воно, знаєте, як повинно тут і бути. І вже чиновнички беруть налоги, парковочка, бачите, яка тут постояти, так що нідерландці обирають лісапети. Лісапет завжди, ну, дешевше і вигідніше. І вже воно все, вже податки беруться, лавешечка мутиться, все вже, інфраструктура працює. 1421 рік. Дуже сильно відзначився і повпливав на це місто, тому що велика повінь повністю руйнує рельєф міста. Місто стає островом, на нього дуже важко попасти. І навіть якщо зараз подивитися на карті, то видно, як повінь поміняла на той час рельєф Південної Голландії, Південних Нідерландів оцих. Будується, люди не здаються. Є історія, в принципі, Нідерландів про боротьбу, про технології. Якщо там поїхати в Іспанію, в Португалію, ми бачимо, як мама природа красиво, да, формує. То тут саме ти дивишся на силу людей, як люди формували свої міста, як люди будували дамби. І зараз ми гуляємо по цьому містечку. Ну, що я вам скажу? Ну, прекрасно, ну, прекрасно. Ну, що ти можеш сказати, коли, от, звісно, погода не сильно балує, але кайфово.
Та є в Нідерландах міста, які виглядають як музей під відкритим небом. І одне із них – це Dordrecht. 1220 рік – це повноцінне місто. Колись Dordrecht був дуже важливим торговим центром, де сходилися річкові шляхи і де вирішувалася доля країни. Тут продавали вино, зерно і навіть сіль зі всієї планети, а також тут продавали людей. Така історія Нідерландів. Кажуть, що Dordrecht – містичне та загадкове місце, тому що вночі, коли стихає вода старих каналів, чути дзвін старої церкви. Сьогодні Dordrecht – це спокійне, затишне місто, яке зберегло свою старовину, архітектуру і атмосферу минулого. А зараз покажемо, куди варто заглянути, щоб відчути справжню душу старої Голландії.
Базарня площадь, яка ще працювала, знаєте, звідкаля, з давніх часів вона працювала. Я люблю базари, я поняв, що я почав старіти, то що я ходжу на базари і відчуваю такий неймовірний кайф звідтіля. Слухайте, тут все є. Я розказував про базар в Молдові, тут все є, але ну, трошечки воно далеке від мене. Трошечки воно мені не близьке. В Молдові я приїжджав, я кайфував там. Тут також можна кайфанути, тут можна відчути, знаєте, ритм життя на базарі. Тут я з баті на базар все дитинство їздив. Я зараз кажу, трошки аж сльоза наворачується, то що кайфово, ви подивіться. Люди приходять, люди щось купляють. Купив виноград і ківі. Ківі, до речі, треба їсти зі шкуркою. Підемо раніше далі дивитися, що відбувається в місті Dordrecht. Сьогодні субота, сьогодні двіжняк, пенсіонери гужують, і ми теж трошечки погужуємо. Трамбанув я, дай Боже, в захист нідерландських базарів хочу сказати, що тут дешево. За 4,5 євро <clears throat> я доволі смачно перекусив. Але абсолютно все жариться в фритюрі. Це рибка, не можна їй так багато жиру давати. Це от, нідерландська культура чомусь сильно зав'язана на обжарки саме в фритюрі. Це мені не сильно подобається, але хто я такий, щоб <clears throat> розказувати, як треба. Музейний дворик в місті Dordrecht. Начебто нічого незвичного, але саме звідси почалася свобода Нідерландів. Ну так стверджують історики. Що тут незвичного було? Сьогодні, до речі, тут буде, знаєте, якась двіжушка тут буде, щось якісь тут готовлять концертик. Що тут було? 1541 рік збираються вільні міста, представителі вільних міст Нідерландів. Саме тут підписується договір про незалежність Нідерландів, тому що в той час іспанці гужували в Нідерландах. Іспанці тут добре тримали цей кусочок Нідерландів. І отут уже звідси, з цього дворика, почалася незалежність. І саме звідси Нідерланди взяли свою свободу. Нідерланди дихнули повітрям незалежності. Цікавий факт про незалежність Нідерландів. 80 років іспанці поширювали свою культуру, 80 років іспанці... Це активно, знаєте, це скільки? Це 4 покоління, якщо не більше людей. Але нідерландці витягнули свою історію, нідерландці, знаєте, не піддалися цьому утиску. Це приклад для повчання.
Та порівнюючи своє життя в Україні і невеликий проміжок часу, який я прожив в Нідерландах, для мене стало великим культурним шоком, що такі невеличкі міста, як Dordrecht, мають величезне культурне значення, набуте не тільки історією, але й доповнюються чимось новим. Так, звісно, зараз ви можете побачити старий дворик 14 століття і подивитися, як люди жили колись. Але в місті також багато новітнього сучасного мистецтва. Це театри, це картинні виставки, галереї з різним для мене незрозумілим сучасним мистецтвом. Але воно тут є і воно досить добре поширюється. В місті ви можете знайти прекрасну фотозону та місце для прогулянок. Це музей старих човнів, які колись працювали на благо цього міста, які колись будували це місто. Архітектура, яка просто наповнює чимось неймовірним дух цього міста. І, звісно же, в центрі міста ви знайдете здоровенну церкву, яка є візитною карточкою міста Dordrecht. Побудована в 14 столітті, має просто неймовірний шикарний вид. Просто хочеться сісти на лавочку і подивитися, як люди живуть. Так, дійсно живуть, тому що люди працюють і люди тут відпочивають. Знаєте, кожному надається по заслугам. Дай Боже здоров'я, підписуйтесь на канал і, звісно ж, батькам передавайте привіт. Пока.